дев'яносто п'яті роковини від дня заснування відзначає Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. З цієї нагоди упродовж місяця відбувалася ціла низка заходів. Зокрема, студенти та викладачі презентували виставку здобутків у науковій, історико-етнографічній та мистецькій сферах, випустили книгу та зняли фільм про свою альма-матер. Кульмінацією ювілейних заходів стали урочистості в обласній філармонії.
У Черкаській обласній філармонії людно. Тут зібралися викладачі різних поколінь, нинішні студенти та випускники Черкаського національного, аби відзначити дев'яносто п'ятиріччя університету. У холі для гостей заходу презентували виставку здобутків вишу. Вона представлена декількома модулями. Тут, окрім наукових видань, можна побачити і різноманітні зразки зброї, кераміки та побутового приладдя, починаючи з третього століття до нашої ери. Все це студенти зібрали під час археологічної та етнологічної практики.
Взагалі в Інституті історії і філософії дуже багато цікавих практик. І одна з них саме з етнології. Музейна практика, де вони збирають старовинні експонати, які відображають повсякденне життя нашого, нашої Наддніпрянщини. Збиралися вони протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років, ну, фактично з моменту створення інституту. Представлені різні регіони Черкащини.
Ще одною складовою виставки є експонати з музею українського рушника. Директор навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій Ігор Погрібний зауважує, їхній інститут вже не одне десятиліття постійно поповнює музей новими експонатами.
У нас студенти після першого курсу, в них є така фольклорно-етнографічна практика. І от під час проходження цієї практики вони поряд із усною народною творчістю, поряд з фольклором, вони знаходять якісь і збирають у колекцію такі пам'ятки такі матеріальної культури.
Університет завжди був і залишається флагманом у підготовці висококваліфікованих фахівців. На цьому, відкриваючи урочисту церемонію з нагоди дев'яносто п'ятиріччя навчального закладу, наголосив ректор Олександр Черевко.
Звичайно, хотілося б сказати за наші наукові досягнення, за наш професорсько-викладацький склад. У нас шістдесят дев'ять професорів. Це наш золотий фонд, який треба цінити, яким треба опікуватися, оберігати, гордитися, тому що вони роблять незамінну роботу.
Привітав Черкаський національний із солідним ювілеєм і голова наглядової ради університету, президент України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятих роках Віктор Ющенко. Він відзначив, що в університеті виховують справжніх українців.
Велика приємність бачити той високий клас сивочолих, сивочолої професури, яка представлена була сьогодні на вечорі, про яку сьогодні говорили майже кожний виступаючий. Я думаю, що це великий, великий скарб і потенціал Черкаського університету буде працювати на майбутнє покоління.
Незабутніми враженнями від святкування поділилися й студенти та розповіли, за що вони люблять свій навчальний заклад.
Я люблю Ч Н У за е, можливість реалізувати себе і е, свій потенціал.
Мені подобається перш за все це за знання, тому що е, такого рівня заклад навчальний в Черкасах, ну, я дуже задоволена тими знаннями, які ми отримую.
Надія Хандусь, Олег Кураш, Черкаська служба новин.